Слава Україні! Вітаю вас на матчі футзальної Сільверліги, де зустрічає Савощенко. П'ятий номер Юрій Грабовенко, шостий номер Євгеній Лішков, сьомий номер Микита Нехта, восьмий номер Вадим Стаднік, дев'ятий номер Олександр Тихоліс. І очолив в кінцевому результаті. Щодо STM та K-Team. STM розташувався на четвертій позиції. Теоретично має шанси боротися, претендує все ж таки на боротьбу за призові місця. Алферов з м'ячем. На дальню стійку класна передача проходить від Алферова. Про Євгенія Лішкова. Ну добре, майстер хет-триків сьогодні теж видав, продемонстрував, мовляв, десь його зачепило по ногах. Ну, в будь-якому випадку варто завжди грати до свистка. Ну а тут провал у захисті, вихід на ударну позицію від Руслана Сінькова. І через Тихоліза відбувається Пархомчук, це Запорожський. Непогано обігрався з Пархомчуком, зараз Альф Живага, відомий тренер дитячої юнацької школи Алекс Тім, каже, що ні, можна копнути і якось для Манело. Тому подібне. Момент. Зараз у гравців Кейтіма, Хренюк. СТМ, Лішков. На ударній позиції Шевченко пробиває по воротах і рахунок стає.
16:58 у нас там начало.
Кей. Скільки? А, я зрозумів. Так, Кей-Тіма. А всі фаворит 21 хвилину цього протистояння. 5-1 СТМ попереду. Забитим м'ячем відзначився сьомий номер команди СТМ. Хоча ми з Махаєм пішли. Тут Так, а тут не надо було. Все речі. Все. Так, друзі, у нас тим часом Кирило Шевченко так пробігає, пробиває по воротах Алферова, добивання від тим часом Кирило Шевченко знову на ударній позиції. Сінько блокує. Підбір за Савощенком. 6-2 стає. У футзал. Ну да, от там зміна відбулася, до речі. Момент такий доволі невдалий момент обрали. У нас тим часом забиває. Передачу, але просто вірний пас. Вірне рішення прийняв у цьому епізоді Алферов. А тут Павлов як розбирається Алферовим. І вдається Орехову забити. 7-3 стає рахунок. В місті Іванопіль, звідки родом наш арбітр. Організація називається. Наша жменька, ну, арбітр Богдан Кубас, я думаю, пригадуєте такого. Так от, вони з 14 року займаються Лішко з м'ячем. На лівий фланг віддає передачу. Запорожський пробиває поворот. На цьому у нас поєдинок завершено.